Вередлива мишка. У маленькому будиночку на березі ріки жила маленька мишка. Одного разу, гуляючи лісом, вона знайшла монетку. Що б мені за неї купити? Довго міркувала вона і нарешті вирішила купити стрічечку. Маленька мишка відправилася в крамницю до кролика і вибрала гарну рожеву стрічечку. Увечері вона надягла найкрасивішу сукню, пов'язала стрічечку і запросила на чай сусіда півня. Коли він побачив, яка гарна в новому вбранні його маленька сусідка, півень вирішив на ній женитися. Але мишці не сподобався його гучний, пронизливий голос, і вона відмовила нареченому. Провівши півника додому, вона сіла у віконця. У цей час повз її будиночок проходили каченя і віслючок. Побачивши чарівну господиню, вони обидва закохалися в неї і відразу запропонували їй руку і серце. «Спочатку я хочу почути ваші голоси», – сказала вибаглива мишка. Каченя взялося крякати, а віслючок різко прокричав «Іа! Іа!». Мишка від жаху затулила вуха. «Негайно забирайтеся геть!» – закричала вона і закрила віконце перед невдалими нареченими. Мишка лягла спати, але їй не спалося і було чомусь дуже сумно. Смутна, вона присіла на ганочку і побачила цуцика, що йшов повз її будиночок. «Яка ж ти гарна, маленька мишко, виходь за мене заміж. Але я хотіла б спочатку почути твій голос». «Гаразд, це зовсім не складно», – сказав цуцик і голосно загавкав. «О, твій голос занадто грубий, я ніколи не погоджуся стати твоєю дружиною», – промовила мишка. Наступного дня вона відправилася за покупками до міста і дорогою зустріла котика. «Ох, як я мрію про таку дружину! Нарешті я зустрів тебе, маленька красунечко. Чи згодна ти ощасливити мене?» Слухаючи його м'який, вкрадливий голос, мишка, німіючи від щастя, промовила так. Це було чудове весілля, і на світі не було щасливішої нареченої. Але надвечір котик зголоднів і кинувся на свою дружину, намагаючись проковтнути її. На щастя, мишці вдалося вирватися із чіпких котячих пазурів. Тільки тоді вона зрозуміла, що зовнішність і голос можуть бути оманливими.